Атомна енергетика України. Екологічні проблеми атомної енергетики. Які переваги і недоліки атомної енергетики? Ядерна енергетика України. Послідовність операцій з видобуванням ядерного палива з руди, виготовлення твелів, використання твелів на атомних електростанціях і подальшого перероблення радіоактивних відходів називають ядерним циклом. Ядерна енергетика України нараховує 4 атомні електростанції: Південноукраїнська, Хмельницька, Рівненська і Запорізька. На цих атомних електростанціях діють 15 атомних енергоблоків, загальна потужність яких становить 13 580 МВт. На атомній електростанції припадає близько половини електроенергії, виробленої в країні. Середній еквівалентної дози іонізуючого випромінювання, що отримує людина протягом року від деяких джерел радіації. Джерела радіації – це космічне випромінювання, зовнішнє природнє опромінення, внутрішнє природнє опромінення, будівельні матеріали, медичні дослідження, телевізори та монітори, ядерні випробовування і атомна енергетика. Все це становить цей середній еквівалентної дози опромінення. Перед вами є дані, де ви можете з ними ознайомитися. Значення допустимих рівнів вмісту радіонуклідів цезію 137, стронцію 90 у харчових продуктах і питній воді. Ну, ми візьмемо декілька з них. Це хліб, хлібопродукти. Питома активність, наприклад, у цезії 137 це 20, стронцій 90. Овочі 40, 20. Ну і так, ще візьмемо питна вода 2,2.
Видобування урану. Ви бачите, як виготовляють твели. Використання твелів на атомних електростанціях. Один із основних – це утилізація відпрацьованих твелів. На схемі показано поділ ядер урану 92, 235. Переваги ядерного палива. Енергетична ефективність вища у мільйони разів. Запаси ядерного палива в десятки разів більші. Спалювання ядерного палива не потребує кисню. З ланцюговою ядерною реакцією ми вже з вами зустрічалися. От перед вами схема. Перед вами схема ядерного реактора, який основна частина атомної електростанції. Сам принцип роботи атомної електростанції. Ну і на фотографії ви бачите Запорізьку атомну електростанцію, Рівненська атомна електростанція, Південноукраїнська і Хмельницька атомна електростанція. Джерела радіоактивного фону. Зовнішнє природне опромінення 0,35 мілізівер, медичні дослідження 1,4 мілізівер, телевізори та монітори 0,1 тисячна, атомна енергетика 0,2 тисячні, внутрішнє природне опромінення 1,35 мілізівер, ядерні випробування 0,25 тисячні, будівельні матеріали 1,4 і космічне випромінювання 0,35 мілізівер.
Існує 5 способів захисту від радіації. Перше. Захищатися і митися. Друге. Особливий стиль прибирання. Третє. Меню для захисту від радіації. Четверте. Ліки від радіації. І п'яте. Особиста гігієна. Ядерний цикл. Що потрібно зробити, щоб отримати кілограм дров? Що потрібно зробити, щоб отримати кілограм ядерного палива? Слід створити цілу промисловість. Що робити з твелами, які відпрацювали свій ресурс? Твел – частина реактора, пристрій, у якому міститься ядерне паливо, таблетки діоксиду урану. Ядерний цикл складається з видобування урану, виготовлення твелів, використання твелів на атомній електростанції і утилізація відпрацьованих твелів. Чи варто побудувати сховище для відпрацьованих твелів у Чорнобильській 30-кілометровій зоні? В Україні працюють 4 атомні електростанції. Запорізька атомна електростанція – найбільша електростанція Європи, на ній працює 6 атомних енергоблоків. Рівненська атомна електростанція, там працює 4 атомні енергоблоки. Південноукраїнська – 3 атомні енергоблоки і Хмельницька – 2 атомні енергоблоки. Атомна енергетика України. Діє 15 атомних енергоблоків. Загальна потужність їх 13 580 МВт. Наскільки безпечною є атомна енергетика? Чорнобильська катастрофа – вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Це відбулося 26 квітня 1986 року.
Наслідки Чорнобильської катастрофи. Регіони Росії, України, Білорусії виявилися радіаційно забрудненими. На 30-кілометровій зоні навколо станції було евакуйовано все населення. Чорнобильська АЕС сьогодні. Всі енергоблоки виведено з експлуатації. Чи траплялися ще у світі подібні катастрофи? Японія, 2011 рік. Уряд Німеччини заборонив розвиток атомної енергетики. Яка ваша думка відносно цього питання? Вам необхідно буде описати це в зошиті і в кінці під час закінчення дистанційного навчання буде перевірено. Задача. Скільки енергії за добу виробляє Рівненська АЕС? Теплова потужність кожного реактора на АЕС дорівнює 3000 МВт. Коефіцієнт корисної дії 35%.